Згідно з урядовою постановою, з 1 червня минулого року в Україні зросла вартість електроенергії до 2 гривень 64 копійок за кіловат, незалежно від об'єму її споживання. Також Кабмін визначив єдиний тариф як для індивідуальних, так і для колективних побутових споживачів. При цьому продовжує діяти зонний поділ, тобто вдень з 7 ранку до 23 споживачі оплачують електроенергію за згаданим тарифом, а вночі із 50% знижкою. Цей тариф діятиме до квітня 2024-го і чи зростатиме, наразі енергетики не можуть спрогнозувати.
Тобто цей тариф є 2,64, але ринкова вартість електроенергії, роздрібна її вартість, вона є значно вищою. І цю різницю в тарифі компенсовує держава. То ця фіксована ціна сьогодні діє до 1 квітня 2024 року, поточного року. Але, відповідно, чи будуть зміни до ціни і чи буде якісь переглядатися тарифи, на сьогодні ця інформація невідома, так як тарифи затверджує уряд.
Водночас зросли і суми в платіжках для населення через підвищення ціни на електроенергію. У Закарпаття енергозбуті кажуть, якщо влітку це не дуже відчутно, то взимку суттєво.
Особливо грудень місяць був холодний і дуже великі платіжки прийшли споживачам у зв'язку з підвищенням тарифу. Наприклад, у нас до підняття рахунок на 300 кВт він складав приблизно 590 гривень, а зараз рахунок складає близько 800 гривень. Це у багатоповерхівка 300 кВт споживання, а в частному секторі, так по статистиці, це 650 десь кіловат. Це по-старому було 1100 гривень, а по нових тарифах це біля 1500. Але не забуваємо, що є ще будинки, які опалюються електрику, і там дуже значно велике споживання, а відтак і дуже велика різниця в нарахуванні. Тому ми закликаємо споживачів щомісяця розраховуватися і не накопичувати собі ці борги.
Оскільки Кабмін зняв мораторій на відключення за борги споживачів комунальних послуг, у тому числі за електроенергію, аби не допустити цього останнього кроку, окрім вже існуючих програм підтримки, у товаристві запустили нову.
Наша група компаній «Толк» ініціювала такий проект, який свого роду нагадує підвішену каву. Ми розробили на нашому порталі спеціальне програмне забезпечення, встановили, з допомогою якого пропонуємо усім небайдужим українцям оплачувати борги за тих споживачів, котрі перебувають у скруті, котрі втратили годувальників, за родини військовослужбовців, які також втратили рідних. Як працює ця програма? Вона називається «Робіть світлі справи». Фактично ми виставляємо тільки суми боргу і тільки цих категорій споживачів. І будь-хто, хто має таке бажання, може вибрати ту суму, яку він може оплатити, і оплатити за цю людину.
Тому в Закарпаття енергозбуті звертаються до громадян користуватися всіма можливими програмами державної підтримки, реструктуризації боргів, субсидіями тощо, аби не накопичувати заборгованості.